І опустимо наш поводок у воду. Так, і що ми бачимо? Дивіться, друзі, як чудово, яка чудова презентація. Як наш попап гарно ставить на жало гачок. Ось така, друзі, правильна презентація попапа. Якщо, скажімо, у вас гачок буде спливати, треба буде трішки підрізати попап, щоб зменшити його плавучість. Вітаю вас, друзі! Зараз ми з вами зв'яжемо другий вид одного з найпопулярніших коропових поводків, а саме поводок з резинкою. В попередньому відео ми в'язали поводок з кільцем. Хто не бачив, посилання буде вверху, а зараз в'яжемо поводок з резинкою. І так, що нам для цього буде потрібно? Поводковий матеріал, гачки, резиночка, яка одягається на гачок, ну і набір інструментів. Спочатку, друзі, я буду на наш поводковий матеріал надівати резиночку. Можливо, такий спосіб для когось незвичний, але я стараюся по максимуму економити поводковий матеріал, тому що кордовський супернатурал не дешевий, я думаю, ви самі знаєте. І я стараюся його максимально економити, і тому спочатку надіваю резиночку, а потім далі покажу вам послідовність. Резинки відрізаємо в середньому 3 мм, беремо тонесеньку голку і стягуємо резинку на наш поводковий матеріал. Так, то все забираємо, щоб воно нам не заважало. І далі поступаємо ось так. Розвертаємо поводковий матеріал кінцем до себе, ось так. Так ви ніколи не спутаєте, в яку сторону вдівати гачок. І тепер на гачок надіваємо нашу резинку. Акуратно, щоб не пошкодити поводковий матеріал. В крайньому, якщо ви навіть і пошкодите кінцем, то той кусочок потім ви зможете з легкістю обрізати. Так. Тепер зав'язуємо петельку. Можете собі допомагати монтажною голкою, щоб петля вийшла маленька, тому що в'яжемо під попап 8-10 мм. Петельки потрібні маленькі. Обрізаємо лишній кінець.
Тепер будемо вдівати нашу насадку. В моєму випадку то є 10 мм попап. До речі, отакі попапи дуже гарно себе зарекомендували. Я на них зловив багато коропа, то є креветка спеції. Ціна така прямо копійчана, дуже гарна якість, дуже вони уловисті, мені дуже подобається, я їх дуже часто використовую. Відкриваємо нашу баночку. Так, добре вона закрита. До речі, зберігаються досить довго. Головне гарно закривати банки, щоб вони не пересихали. Так, беремо один попапчик. Посередині пробиваємо голочкою і стягуємо на волос. Тепер беремо ось такі стопорки, не прямі, а продовжувачі волоса. Спеціально для флетфідера завжди використовую такі стопорки, коли в'яжу поводки, для того, щоб можна було потім використовувати восьмий попап, попап 8 мм з прямим стопором. Тому для десятки завжди ставлю ось такий. Поправляємо і гарно втягуємо стопор, щоб він сів на місце. Тепер підтягуємо попап приблизно 3 мм до резиночки. І тепер, друзі, аж на цьому етапі ми будемо відрізати поводковий матеріал. Я використовую для флетфідера недовгі поводки, тому ми собі відмірюємо порядка 19 см, 19, не враховуючи гачка. То для того, щоб нам хватило і на обмотку кругом гачка, і на зав'язування петельки. Так, далі. Перевіряємо, чи резиночка у нас знаходиться навпроти жала. Підтягуємо волос, щоб відстань була від резинки до попапа не більше 3 мм. І пропускаємо зверху вниз поводковий матеріал в кілечко. Зверху вниз, в сторону жала. Обмотувати, друзі, будемо з цієї сторони, де вушко ціле. Не тут. Тут можна пошкодити поводковий матеріал, а там, з тої сторони, де вушко ціле, тому що дуже багато хто мотає неправильно. Робимо 5 витків. 3, 4, 5. І пропускаємо знову цю саму сторону, зверху вниз, в сторону жала. Ось так.
Поправляємо, щоб волос виходив строго посередині. І з протилежного кінця будемо зав'язувати петлю вісімку. Але, друзі, ви повинні пам'ятати, що петля вісімка забирає приблизно сантиметр поводкового матеріалу. Тому, якщо ми хочемо зробити, скажімо, 8 см поводок, значить ми собі відміряємо 9 см і загинаємо в цьому місці. І тепер в'яжемо нашу петельку. Тепер затягуємо. І лишній кінець обрізаємо. Так, ще раз поправляємо резиночку. І ось такий, друзі, у нас вийшов поводок. Поводок з резинкою. Один з найпопулярніших видів поводків. Якщо ви будете використовувати класичні коропові оснастки, то використовуйте ось такі довгі поводки 15-17 см, то вже хто як любить, і з конусом. А тут для флетфідера я обрізаю і ставлю тільки ось такий маленький шматочок конуса для того, щоб закривати тільки сам швидкозйом. Тому що довгий конус там не то, що негарно виглядає, він там просто заважає. Так, тепер оцей поводочок ми забираємо в сторону і перевіримо той поводок, який ми зв'язали. Зараз я його опущу в ємкість з водою і побачимо, чи правильно я підібрав розмір попапа до гачка. Так, обережно, щоб не порозливати воду. Ще трішки підсуваємо і опустимо наш поводок у воду. Так, і що ми бачимо? Дивіться, друзі, як чудово, яка чудова презентація. Як наш попап гарно ставить на жало гачок. Ось така, друзі, правильна презентація попапа. Якщо, скажімо, у вас гачок буде спливати, треба буде трішки підрізати попап, щоб зменшити його плавучість. Ось так, друзі, правильно повинен виглядати попап на гачку. Ось така правильна презентація. Якщо, друзі, у вас ще залишилися якісь запитання, прошу писати в коментарях. І спілкуємося далі. Всім удачі, міцного здоров'я, гарних трофеїв. Зустрінемося!